Вітаю! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати тему «Обернена пропорційна залежність». Перед вами є завдання, в якому потрібно визначити, котрі величини будуть прямо пропорційними, а котрі обернено пропорційними. Тобто, які між ними будуть залежності. Про прямо пропорційні величини. Це якщо одна величина збільшується, наприклад, там в три рази, то і інша теж в три рази має збільшуватися. Якщо ж обернено пропорційні, то при збільшенні першої інша зменшується в таку ж саму кількість разів. Давайте приступимо до виконання самого завдання. В першому сказано кількість одноманітного краму та його вартість. Крам – це товар. Це староукраїнське слово, від його, власне, походить назва магазину крамниця. Тому кількість одноманітного краму мається на увазі кількість одноманітного товару. Чим більше ми товару купуємо, тим більша буде вартість, тим більше ми заплатимо. Позначати будемо в вигляді стрілочок. Перша стрілочка буде відповідати за перше твердження. Ми збільшуємо кількість товару, яку хочемо придбати. І дивимося, що відбувається з вартістю, тобто із сумою, яку треба заплатити. Більше товару, більше треба платити. Тому це логічно і це прямо пропорційні величини. Друге. Цього разу йде мова про ціну одного і того самого товару. Сказано ціна краму та його вартість. Якщо ми збільшимо на якийсь товар ціну, наприклад, коштував там сто гривень, а тепер коштує двісті гривень, то що станеться з його вартістю? Ціна збільшилася в два рази, відповідно, і сума, яку треба заплатити, теж збільшиться в два рази. Тому це теж прямо пропорційно. Тому це пряма пропорційна залежність і величини прямо пропорційні. Третє. Ціна краму та кількість товару за сталої вартості. Тобто у нас цього разу кількість коштів для покупки лишається така, як і була. А от ціна зростає. Що буде робитися із кількістю товару? Наприклад, у нас є тисяча гривень. І ціна товару була спочатку сто гривень, ми могли придбати десять одиниць товару. А якщо ціна збільшиться до двохсот гривень, то зможемо придбати тільки п'ять. Ціна збільшилася в два рази, а от кількість товару зменшилась теж в два рази. Тому при збільшенні ціни за сталої вартості кількість товару ставатиме меншою. Це є обернено пропорційною залежністю. Четверте. Продуктивність праці робітників та тривалість роботи за сталої кількості роботи. Що будемо робити? Ми спробуємо збільшити продуктивність роботи наших робітників. Тобто вони будуть виконувати більше роботи за менший час. Правда ж?
От, або за той самий час вони будуть робити більше. Якщо кількість роботи одна і та ж, наприклад, потрібно перенести десять мішків. Якщо робітник за, наприклад, там, хвилину міг перенести один мішок, а потім він почав за одну хвилину переносити два таких мішки, то йому потрібно довше працювати чи менше? Менше, бо він справлятиметься швидше. Тут така ж сама буде ситуація. Тобто при збільшенні продуктивності праці кількість часу, потрібна для його виконання, стає меншою. Це за умови, що робота не збільшується, не зменшується, лишається сталою. Як це можна ще зрозуміти? Наприклад, якщо у вас є певна кількість домашніх робіт, які треба виконати. Якщо ви будете робити їх швидше, то часу потратите менше. Це і є обернено пропорційна залежність. П'яте. Кількість робітників та кількість виконаної роботи за сталої продуктивності. От у нас є один робітник, і він за хвилину переносить один мішок. А три робітники за цю хвилину скільки мішків перенесуть? Правильно, три. В скільки разів більше? В таку ж саму кількість разів. Тобто більше робітників, якщо продуктивність всіх однакова, і вона не буде змінюватися, то і зроблять вони в таку ж саму кількість разів роботи більше. І останнє, шосте. Вік дитини та її зріст. Це цікаве питання, тому що вік, наприклад, може збільшитися і її зріст. Наприклад, дитина стала вдвічі старшою, чи це означає, що вона буде вдвічі вищою? Не зовсім. Наприклад, вам один рік і вам є два роки. Це не означає, що ви станете через два роки, ну, на другий рік свого життя, там, вдвічі вищими, ніж були до цього. А якщо вам зараз дванадцять років і двадцять чотири, чи це означає, що ви будете двадцять чотири вдвічі вищими? Якщо вам зараз двадцять чотири, а буде потім сорок вісім, чи теж будете вдвічі вищими, ніж були в двадцять чотири? Тому при збільшенні однієї величини інша, можливо, зросте, але не стало в одну ту саму кількість разів. Тому тут можна говорити про те, що це не є ні прямою пропорційною залежністю, ні оберненою. Таке теж інколи буває. Ніби як і залежність є, але вона не є ні прямою, ні оберненою. Далі на нас чекають ще дві задачі, які ми матимемо розв'язати. Сказано, якщо вантажівка перевозитиме за годину по чотири тони зерна, то все зерно зможе перевезти за десять годин. Тобто при продуктивності чотири тони за годину ми маємо працювати десять годин. Проте, якщо вантажівка за годину буде перевозити вже не чотири тони, а п'ять, То питання, а за скільки часу ж вона все це зерно перевезе, тобто буде х годин. Для таких задач, як ви бачите зараз, і тих, що були в попередній темі, для нас важливими є визначити прямі пропорційні величини в нас чи обернено. От ми бачимо, у нас є чотири години, а стало п'ять годин. Як поставити стрілочку? Легко та зрозуміло, п'ять явно більше за чотири. А час. Якщо ми будемо працювати ефективніше, продуктивніше, то чи більше часу нам буде потрібно для того, щоб зробити ту саму роботу? Певно, менше. Отже, ми очікуємо, що десять годин це буде більше, ніж х. Тобто, якщо будемо чотири тони за годину перевозити, пропрацюємо десять годин. А якщо п'ять тонн за годину перевозити, то менше, ніж десять годин. Але ж скільки? Коли ви бачите, що стрілочки у вас дивляться в різні сторони, так як ось зараз, то ви можете скласти пропорцію таким чином. Перше. Перший дріб переписати як є, тобто чотири і п'ять. А вже другий, якщо стрілочка не стоїть так же, як і в попередньому випадку, то перевернути його, написати х та десять. Це один з варіантів скласти пропорцію. Тут дуже важливо це зробити. Або можна робити інакше. Мені це більше до вподоби. Як же саме це робити? Зверху завжди записувати те число, біля якого стрілочка. От біля п'ятірки стрілочка, п'ятірку пишемо зверху. А біля четвірки вже немає стрілочки, тому пишемо внизу. Далі, відповідно, стрілочка є біля десяти годин, отже, зверху ми напишемо десять, а знизу вже напишемо х. Якщо робити так, як я це показав щойно, то незалежно від того, пряма пропорційна залежність чи обернена пропорційна залежність, правильно позначивши стрілочки і зробивши так, як ви щойно бачили, ви завжди матимете правильно складену пропорцію і треба буде просто знайти х, розв'язавши дане рівняння. Для того, щоб його зробити, потрібно помножити навхрест. Це означає, що п'ять ми будемо множити на х. Рекомендую завжди в такій ситуації множити спочатку на х, щоб він опинився ліворуч. Це зекономить вам час і дії при розв'язуванні прикладів. А чотири помножити на десять. Якщо це легко зробити, як зараз, множте і отримайте зразу сорок. Нагадую, що між п'ять та х знак множення. Це означає, що для того, щоб знайти х, нам потрібно сорок та п'ять уже не помножити, а поділити. Тобто, якщо перед х є якесь число, на нього треба ділити. Я буду записувати, відповідно, праворуч і напишу, що х буде дорівнювати вісім. Підкреслю, в кінці кожного рядочка поставлю крапку з комою, в кінці останнього крапку і запишу відповідь. Це означає, що якщо ми збільшили продуктивність, пам'ятаєте, от із чотирьох годин до п'яти, ну, з чотирьох тонн за годину до п'яти тонн за годину, то часу стало витрачатися менше, не десять годин, а вісім. Логічно ж? Так. вісім годин є нашою відповіддю. Ми зробили дане завдання. І залишилася в нас ще одна задача. Робиться вона схожим чином. Треба прочитати умову задачі і скласти до неї скорочений запис. Пішохід пройшов відстань між двома селами за одну цілу п'ять десятих години. Записуємо це. І швидкість, якою він йшов, три цілих шість десятих кілометра за годину. А на зворотній шлях витратив уже дві цілих чотири десятих години. Питання, з якою швидкістю він повертався. Давайте розставимо стрілочки. дві цілих чотири десятих години – це явно більше, ніж півтори години. Але якщо він ішов довше, то йшов він із більшою швидкістю чи з меншою? Ішов він із меншою швидкістю. Отже, три цілих шість десятих кілометра за годину – це мала би бути більша швидкість. Після цього запишемо зверху ті числа, біля яких є стрілочки. От біля дві цілих чотири десятих є стрілочка. Під ним запишемо одну цілу п'ять десятих і напишемо дорівнює. Далі запишемо те число, біля якого є стрілочка три цілих шість десятих. І поставимо х. Як робити це завдання? Можна помножити його навхрест, а можна скористатися невеличким лайфхаком. Чому б ні? Дивіться, ми чисельник і знаменник можемо помножити на будь-яке число, відмінне від нуля. Давайте помножимо на десять. І таке зробимо і в наступній частині. Що це нам дасть? Перш за все, ми будемо мати двадцять чотири, яке ділиться на п'ятнадцять. Ніяких ком, ніяких десяткових дробів в чисельнику та знаменнику. Далі ми матимемо в чисельнику тридцять шість, але в знаменнику будемо мати десять ікс. І вже тут треба буде множити навхрест. Спочатку множте на десять ікс, а потім уже п'ятнадцять та тридцять шість. Після цього, що ми з вами зробили, можна спробувати написати, чому дорівнює х. Ще не розв'язати, але написати те, що ми з цим зробимо. Для цього ми записуємо риску дробу. В чисельнику записуємо те, що було після дорівнює, по іншу сторону від х. Це п'ятнадцять помножити на тридцять шість. А в знаменнику число біля х. У нас тут є двадцять чотири, ми його пишемо, а ще є десять, яке теж слід записати. І поставити між ними символ множення.
Чому ми робимо це саме так? Можна було би п'ятнадцять помножити на тридцять шість, а потім поділити на двісті сорок. Дайте відповідь, чи хотіли би ви це ділити потім кутом? Я би не сильно. Тому краще записати так і скоротити. Наприклад, п'ятнадцять можна поділити на п'ять і буде три. А десять поділити на п'ять і буде два. Важливо, що і чисельник, і знаменник мають ділитися на одне і те ж число. Наприклад, тридцять шість та двадцять чотири. тридцять шість і двадцять чотири можна поділити на дванадцять. Якщо ми тридцять шість на дванадцять поділимо, буде три. А якщо двадцять чотири на дванадцять, то буде тільки два. Отже, наш х буде дорівнювати три помножити на три – це дев'ять. А в знаменнику під рискою дробу два помножити на два – чотири. Все, що нам потрібно зробити, дев'ять поділити на чотири. І наш х буде дорівнювати. І як же це зробити? Можна виділити цілу частину. Наприклад, в дев'ятку можна помістити дві четвірки. Тому буде дві цілих. А в остачі буде один, що ділиться на чотири. Тобто дві цілих одна четверта. Це хороша, нормальна відповідь. Її можна так і лишати. А можна написати, що це буде дві цілих, а одну четверту написати як двадцять п'ять сотих. І отримати відповідь як дві цілих двадцять п'ять сотих. У відповіді ми маємо дві цілих та двадцять п'ять сотих години. Якби ми захотіли перевести це все в хвилини, то ми би мали би дві години і четверта частина години – це п'ятнадцять хвилин. дві години п'ятнадцять хвилин. Але оскільки нас не просять це зробити саме так, у нас і в умові було там дві цілих чотири десятих години, то і тут ми теж запишемо вигляд десяткового дробу. Перед вами є завдання. Спробуйте їх зробити, вони такі, як ті, що ми з вами сьогодні розв'язували. Спробуйте, будьте уважними, звертайте увагу на стрілочки і до зустрічі наступного разу.